Всім великий привіт! Якщо влітку рагу, то лише за таким методом. Беру два курячих стегна, попередньо почистила від шкірки та від кісточки і нарізаю на невеликі шматочки. На розігріту пательню наливаю невелику кількість рослинної олії, приблизно 3-4 столові ложки, і вже в розігріту олію викладаю нарізані шматочки м'яса. Обсмажую на великому вогні, періодично помішуючи. Звичайно, куряче стегно можна замінити на куряче філе, чи то взагалі свиняче якесь м'ясо, або <laughs> інше, будь-яке за вашим смаком та бажанням. Або можна взагалі навіть обійтися і без м'яса. Поки м'ясо обсмажується, потрібно нарізати моркву. В мене такі дві середні морквини. Спочатку нарізаю на ось такі смужки і потім уже на полосочки. Потрібно моркву нарізати не дуже дрібними і не дуже великими шматочками, щоб все встигло рівномірно приготуватися. Також знадобиться цибуля. У мене така одна середня цибулинка, нарізаю четверть кільцями. Тут ви повинні враховувати, якщо ви візьмете, наприклад, свиняче м'ясо, воно ж готується довше і процес приготування буде також довшим. Тому рекомендую взяти куряче, воно буде і дієтичніше, і готується набагато швидше та простіше, що зручно влітку. Додаю порізану підготовлену моркву, обсмажую 2-3 хвилини, в цей час готую. Підготовую спаржеву квасолю, помила та порізала на такі частини приблизно, як і моркву. Обсмажую 2-3 хвилини на великому вогні, потім ставлю вогонь на середній, накриваю кришкою і тушкую 5-6 хвилин. В цей час готую інші <laughs> продукти. У мене тут два цукіні, один невеличкий кабачок та патісони. Звичайно, можете взяти щось одне, чи то патісони, чи то кабачки, все між собою схоже, і тому, що у вас є, можете використовувати, звичайно. Патісони ріжу на 8 частин, потрібно і не дуже дрібненькими, і не дуже великими шматочками, щоб було зручно їсти. Якщо дуже маленькі, бажано порізати на 4 чи на 6 частин. Кабачок та цукіні нарізаю також не дрібненькими кубиками. Від шкірки не відчищала, так як вони молоденькі, але якщо вже старенькі, то бажано від шкірки почистити. Спочатку додаю цибулю, кришкою вже не накриваю і тушкую 2-3 хвилинки.
Мені рагу це подобається тим, що все додається послідовно. Поки готується один продукт, я підготовую інший. І готується все в одній посудині дуже швидко та просто. Якісь півгодинки, і у вас рагу смачне готове, що дуже зручно влітку. Додала я патісони, так як вони готуються трішки довше, як кабачок та цукіні. Через 2-3 хвилинки додаю кабачок та цукіні, перемішую, воду не додаю, кабачок пустить і так трішки соку, що вистачить. Накриваю кришкою і на середньому вогні тушкую приблизно 10 хвилин. У мене тут горошок зелений, свіжий, помила його і через 10 хвилин додаю горошок. Перемішую, тушкую, також під закритою кришкою десь 2-3 хвилинки. Сметану можна додати і просто саму, але ж вона може звернутися, тому рекомендую всього-навсього пів чайної ложки крохмалю додати. У мене був картопляний, тут немає різниці, чи то кукурудзяний, чи картопляний, можете додавати. Перемішала. Рагу підсолюю за смаком, інших спецій я не додаю, але ж за своїм бажанням та смаком можете додати. Нам смакує і без різних спецій. Додаю сметану, перемішую і вже тушкую на невеличкому вогні до готовності усіх овочів. М'ясо і так уже готове, а ви вже перевіряйте на готовність виделкою. Головне, щоб у вас овочі залишалися ціленькими, тому не перетушкуйте. Так смакує набагато краще. Все, рагу виключаю і можна смакувати. Воно смакує як у гарячому вигляді, так і в холодному. Дуже зручно улітку, якісь півгодинки, і у вас рагу смачне готове. Як бачите, овочі залишаються ціленькими, але ж в той час вони вже і дуже добре приготовлені. Тому готуйте та смакуйте.